Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже прикольна тема. Ми будемо говорити про успішний успіх або як побудувати успішну компанію. Сьогодні дуже прикольний відос, в якому ми будемо розбирати причинно-наслідкові зв'язки і як це все пов'язано з бізнесом. Тому обов'язково постав лайк цьому відео і підпишись на мій канал. Тут більше про маркетинг, командоутворення та, звісно ж, масштабування бізнесу. Поїхали! Друзі, давайте розберемо перше, що таке взагалі успішний бізнес. Бо це дуже цікава така штучка, бо по статистиці 99% компаній, ну, може 97, може трошки 97% компаній загибаються на протязі перших 3 років існування взагалі бізнесу. І ще 90% компаній потім вмирають на протязі наступних 5 років. Тобто на протязі перших 8 років існування бізнесу вмирає і доживають одиниці. Насправді бізнес – це як гладіаторські бої, тобто виживає сильніший і успіх вимірюється саме довжиною твого виживання. Якщо ми говоримо про успішний успіх, то тут якась така неправильна картинка, наче успіх в бізнесі – це обов'язково яхти, машини, паровози, інстаграм-картинка, балі, серфінг і все таке. Насправді тут кожен вирішує для себе. Як для мене, успішний бізнес – це бізнес, який функціонує, який продовжує функціонувати, не дивлячись на кризові часи, не дивлячись на війну, не дивлячись на що. Це бізнес, який системно зростає, бізнес, який генерує системно прибуток і не має великої залученості власника. Ось це для мене успішний бізнес насправді. Це той бізнес, який просто продовжує існувати, продовжує зростати системно, продовжує генерувати системно прибуток і не витрачає великої залученості власника бізнесу. Якщо ви постійно 24/7 занурені в свій бізнес, то насправді, ну, це таке ще питаннячко, чи це дійсно успішний успіх. Це, знову ж таки, моє якесь формування того, що таке успішний бізнес, але ось так. Я, як підприємець, можу сказати, що, напевно, в мене успішний бізнес, тому що ми системно зростаємо, нам вже п'ятий рік, і ми системно зростаємо X2 кожен рік, ми генеруємо досить непоганий прибуток, ми сплачуємо всі податки, в нас багато людей досить в компанії, в нас більше 80 клієнтів, 357 тисяч доларів рекламного бюджету на місяць. І це бізнес, який насправді може не потребувати мого великого залучення. Я кажу про велике, це там більше десь 15 годин на тиждень, там я можу насправді зменшити цю кількість ще десь до 10 і, напевно, навіть вкластися в один робочий день. Як на мене, це дійсно є успішним бізнесом, тому що якби я сказав, що я там витрачаю 2-3 години на місяць, то це зовсім не про бізнес, це вже про інвестиційний проект. Тому що в мене є дійсно частинка бізнесів, в яких я є як партнером, але там моя залученість рівно Нульова. Там я вклав свої гроші, я вклав свій ресурс на старті, якийсь маркетингові знання, там стратегії, все таке. І зараз я там абсолютно пасивно, хоча отримую прибуток. Трошки різні ролі. Я кажу про бізнес, який я сам побудував, який я сам досі операційно в деяких моментах ним керую, як CEO компанії. У нас є також операційний директор, який відповідає за більшу частину операційних процесів, і тому я можу там витрачати на бізнес 8-10 годин на тиждень. Ось це для мене успішний бізнес. І зараз я поділюсь з вами тими якимись правилами, якимись фундаментальними речами, які я б хотів, щоб ви зрозуміли, якщо також підтримуєте мою ідейку і хочете також якось вийти в цей процес. Перше, це те, що вам потрібно зрозуміти, що цей шлях буде ніфіга взагалі непростим, тому що вам доведеться дуже багато ресурсу вкладати свого власного на старті, вам доведеться дуже багато ресурсу вкладати в людей, вам доведеться їх звільняти, наймати, будувати команду, будувати процеси, ламати себе, ламати ті процеси, <laughs> дивитися, як вони вмирають, як ви їх створюєте, як вони відпадають. Коротше, у вас буде дуже багато цікавого в бізнесі, те, що вам буде інколи неприємно, інколи приємно, інколи цікаво, інколи не цікаво. Коротше, вам потрібно зрозуміти, що це дуже насправді нелегкий процес, і до цього потрібно бути готовим. Друге, вам потрібно виставити ціль, що ви взагалі хочете від цього бізнесу. Хочете ви отримати мільярдну компанію, хочете ви отримати мільйонну компанію, хочете ви 10 магазинів, хочете ви один магазин, і зрозуміти, що для цього, який період часу вам для цього потрібен. Тобто вам потрібно зрозуміти якусь ціль і виставити якийсь дедлайн. Приведу на прикладі мого знайомого, якого є спортивний клуб. Він відкрив спортивний клуб під час війни, і він собі поставив дедлайн за рік вийти на точку беззбитковості, тобто щоб він не дотував той клуб. Пройшов ровно рік, він вийшов на цю показник. І в нього є ще 1,5 року як ціль за те, щоб він відкрив інший клуб. Ну, тобто в нього є там покроковий план, зрозумілий для нього, зрозумілими дедлайнами, зрозумілими цілями, на які він орієнтується. І це також вам потрібно буде зробити. Третє, вам потрібно буде зрозуміти, яка компанія, яка команда вам потрібна під цю компанію, точніше. Тобто, хто, які люди мають в мене точно з'явитися в бізнесу для того, щоб забезпечити цю компанію, яку я хочу собі створити. Це можуть бути якісь керівники відділів, це може бути CEO компанії, це може бути SEO компанії. Ну, тобто це може бути багато кого, але вам потрібно точно зрозуміти, хто ці люди, які вам точно будуть потрібні, і почати вже їх шукати або вже їх взрощувати всередині вашої компанії. Тому що насправді на взрощення якогось операційного менеджера може піти 2-3 роки спокійно. Мені насправді пощастило в цьому випадку. Ми взяли людину ззовні з дуже великим операційним досвідом, яка допомагає нам вибудовувати ці всі процеси, за що і велике дякую, звісно ж таки. І останнє, вам потрібно зрозуміти, а що ви хочете насправді від себе, що ви хочете від свого життя. Бо якщо ваша ціль збудувати, якщо ми говоримо про успішний успіх, вам потрібно зрозуміти, що таке успішний успіх для вас. Бо для бізнесу зрозуміло, ви, можливо, охнули мою теорію якусь, але що ви хочете від свого життя, що ви хочете від себе, як ви хочете кайфувати, як ви хочете виглядати, чим ви хочете займатися. Бо якщо ви думаєте, що ви зараз побудуєте бізнес, я не знаю, поїдете на Балі, там розляжетесь на шезлонзі і будете попивати якийсь кокос, то я вас розочарую. Скоріш за все, на це все вам Вистачить одного місяця, і потім вам стане просто нічого робити, ви втратите якусь мотивацію, ви втратите сенс для життя. Вам потрібно знайти те, заради чого ви будуєте цю компанію. Насправді багато підприємців зрозуміє, що вони будують компанію для того, щоб будувати компанію. Вони хочуть займатися бізнесом для того, щоб займатися бізнесом. Це дуже прикольний інсайт. Бо якщо людина каже, що я хочу займатися бізнесом, щоб ніколи не робити, ну, скоріш за все, це мало ймовірно, по-перше, так. А по-друге, який сенс у безцільному існуванні вашому? Тому, якщо говоримо про успішний успіх, все дуже легко, багато працюєте, багато трансформуєтесь, розумієте, чого ви хочете, розумієте, для чого ви це хочете, підбираєте під це людей, формуєте команду і отримуєте успішний успіх, якщо ми говоримо про бізнес. Обов'язково підпишись, лайк, це таке досить цікаве розмовне відео, як на мене. Я сподіваюся, що тобі заходять мої думки, заходять ті ідеї, які я тобі підкидаю, і тобі взагалі цікаво. З тебе лайк, коментар і побачимось у наступних відосах.